Є сором, який веде до гріха, а є сором, який людині, якби слава для людини. Який сором веде до гріха? Значить, хто посоромиться Господом, такий сором веде до гріха. Ще який сором є такий, що не треба стидатися в таких ситуаціях? Можна соромитись батьками, можна соромитися Господом. Це сором, який веде не на добро. Можна соромитися, що ти віруючий. Можна соромитися, коли, наприклад, ти знаєш певну волю Божу. Наприклад, ти не їш там певної їжі. І тобі пропонують, але тобі стидно сказати, що ти так розумієш, і ти, щоб людині догодити, то їж то саме. В притчах, здається, в першому розділі написано, що коли тебе будуть, сину мій, кликати, і будуть казати, ходи з нами там на діло, і ти будеш з нами мати потім частку з того, то Господь каже, не соромся сказати ні. Є такі речі, де треба сказати ні. Хлопець до дівчини пристав, і, і те він хоче, і друге, і третє. Е, вона або згодиться, або скаже ні, або вона така стидлива, що стидається відказати. І поплила. Є речі, де треба не боятися сказати ні. Де коли, наприклад, до тебе прийшла людина, починає тобі наговорювати на когось. І ти такий стидливий і стидаєшся сказати, що не хочу це слухати. Тобто є речі, які, де треба проявити сміливість, і там стид недоречний. Треба про Бога сказати, що ти віруючий сказати, свою точку зору відстояти. Там стид недоречний. А є стид, який для слави людини, який перераховуємо. Соромитися гріха, ще чого? Ну, безстидство. Що таке безстидство? От є таке поняття, як безстидство, безсоромність. В чому вона може проявлятися? От де треба проявити? Що таке безсоромність? Опишіть це слово. В чому безсоромність виявляється? От людина не має ні людських, ні духовних. Напився пива, приперло, став у центрі, де ходять діти і справляють туалет. Це безсоромність? Безсоромність. Жінка вийшла на півгола на вулицю, ходить. Це безсоромність? Безсоромність. Ще яка може бути безсоромність? А безсоромність є якісь людські мірки, є Божі мірки. Безсоромність – це коли в тебе нема ні Божих мірок, ні людських. Ти просто не маєш ніяких правил. Безсоромність – те, що всім стидно, то тобі не стидно. Оце повне таке життя без правил, без границь. Безсоромність. То є стид, який не во благо людині, а є стид, який во благо. Стид.
Покликали тебе в гості, наготовили їсти, сіла компанія, ти сам що з'їв. Що скажуть? Безстидна людина, так? От тобі людина щось дала, прийшла до тебе, а ти їй не хочеш допомогти. Безстидна людина. Так, є певна людська мораль, якої треба дотримуватися, коли ти людина аморальна або безсоромна. Людина виросла там, чавкає за столом. Батьки не навчили, що їж тягне так, як вприск такий. Ну, і, ну, це стидно чи не стидно? Стидно там, носки стирає хлопець раз у місяць, прийшов до когось додому, ну і сів за стіл, і ти чуєш, в тебе апетит пропав. Ну, ну, ну є, скажімо, якісь такі, от такі правила, е, я знаю. Андрій добре каже, можна вихованим бути в такій сім'ї, що це нормально, постукав паличкою по носках та й йдеш далі. А сором'язливий чоловік має бути чи тільки дружина? Залежно від ситуації це як. Якщо жінка безсоромна, то вона грішниця. Якщо чоловік, то він просто недостатньо вихований. Ми до цього ще прийдемо. Є планки людської моралі, вони, вони мають місце і до чоловіків, і до жінок. Ми не можемо бути упереджені в цьому питанні. Те, що вважається нормальним між людьми, воно вважається і для чоловіків, і жінок, не тільки для жінок. Ну, це, що ми говорили. Яка шкода корисна для, не корисна для людини? Коли ти соромишся, наприклад, батьками, Господом. Брати добре підказують, є такий сором, який занадто для людини. Якщо, наприклад, є люди, от людина, Бог її благословив фінансово. Вона розуміє, що це її служіння. Вона тим служить Богу. Вона не має часу там іншим займатися. І Бог людину цю до тебе направив, ти там йдеш на операцію, в тебе якісь є фінансові проблеми. І людина від чистого серця тобі хоче допомогти. А ти кажеш, о, я не можу, бо блаженніше давати, ніж брати. Ну, і ну, раз ти такий гоноровий, він пішов дав другому, а хотів тобі допомогти. Тобто є, коли ти живеш тим, щоб в когось брати, а є, коли по ситуації Бог тобі хоче допомогти. І Бог не хоче, би ти був такий гоноровий дуже. Як ти такий гоноровий, ну то будеш сидіти в калошах далі. Ну, тобто є різні ситуації. Є, коли ти користолюбний, а є, коли ти надто гордий, що, що ти ні від кого нічого не можеш взяти, бо це нижче твого достоїнства. Ну, то будь собі такий. Так буває так, що люди є надто безкультурні, а, а є люди надто культурні, і ти думаєш, от людина там вживає щось, і ти би хотів йому порадити, думаю, може то якось, я знаю, неетично йому сказати, може це некрасиво, некультурно. І, а людина чекає, би їй хтось допоміг, а ти не сказав, знав і не сказав. Бо буває, що ти кажеш, і тебе не просять, і ти кажеш. І людина вже злиться, думає, ну, себе навчи, а буває так, що десь і треба, щоб тобі підсказали, а, а всі скромні, ніхто не підкаже. Невіглас, ненаучений, Ти не знаєш те, що люди по природі давно знають. Чого треба соромитися? Бо людина може казати, ну я такий є. Ну да, такий є, але підтягуйся. Неудство людину не прикрашає. Неудство яке? Що таке неудство? В фізиці, в математиці, в житті. Правила життя. Якщо ти не знаєш певні норми і правила життя. От я кажу, перед, перед кожним зібранням виключіть телефони, і тут пише все виключіть. Ви пам'ятаєте, хоч одне зібрання би в когось не зазвенів телефон? Я не пам'ятаю. При тому, що я говорю, і тут пише, завжди у когось дзвонить. Ну от поясніть мені це. От у цирку медведі їздять на роверах, їх навчили. Ну я, я сиджу, наприклад, я вже, в мене вже слів нема. Я вже навіть не дивлюся, в кого дзвонить, я просто... Ну якщо ти працюєш там десь при президенті, в тебе терміново має бути дзвінок, ну сиди в коридорі і приймай дзвінки від е, Кабінету міністрів. Ну а тут дві години, ну повиключайте ви ті свої. Це неудство. О, люди сіли на краях, а пройти не можна, треба через коліна чиїсь сідати. Ми зараз назбираємо неудства скільки хочеш. Тобто є такі прості, прості правила життя, які, ну, то стидно. Каже Господь, стидайся свого неудства. Соромся. Значить, і ще пише, не супереч істині. А що людина взагалі, звідки таке бажання може виникнути суперечити істині? Правильно, щоб виправдати свою помилку, своє неудство, людина спорить з істиною, бо, бо ж треба чимось це доказати. Не супереч. Написано, нема поради і нема мудрості вопреки Господу. Не пробуй, оправдуючи себе, Боже Слово якось підм'яти під себе. Цього треба не робити, це стидно. Є певна така здатність церкви е, почути людські гріхи. Вона, вона в різних людей різна. Одні тебе осудять, другі тебе зрозуміють, але завжди знайдуться ті, що осудять, і рознесуть, і рознесуть ті, які в два рази гірші. От, тому перед церквою знай, що сповідати, це правда. Є такі речі, такі тонкості життя, що їх тільки Богу треба визнавати. Брат Андрій правильно замінив, не, не бійся, не стидайся признати свою вину. Наприклад, у відносинах там з певною людиною от, можна боятися визнати свою вину. А що буде, як я признаю, що я винний? Що буде? А Бог каже, не стидайся. Признай, скажи, да, я винний, я вибачаюся. Комусь це легко, а комусь стидно. Комусь важко переступити цю грань, визнати свою вину.
Тобто Діна правильно казала, якщо ти згрішив перед певною людиною, то і сповідуйся перед тою людиною. Якщо ти, наприклад, вийшов сюди і тут щось, ну, наляпав за кафедри, то вийди сюди не, не, не в кладовці, а вийди сюди і признай, що ти не то сказав. Я пам'ятаю, в одному зібранні в Америці е, сказав одну фразу таку, е, згадав зі світу, яку не треба було говорити. І пішов на обід, чую, мене муляє так совість, і прийшов на вечірнє, і кажу, я хочу вибачитись за те, що зранку сказав. Мені один брат, той, що я в нього їв, каже, ти якби того не сказав, то, то, то в тебе були б серйозні проблеми. От, признай свою вину, скажи, да, я помилився, я сказав, недобре, я людина, мене може понести, я не пободрствував. І, і це допомагає. Бог давно простить, а люди будуть пам'ятати до смерті. Ще хочу, от е, сестра каже, визнавайте один перед одним провину. От я чую деколи люди так каються, особливо перед чашею, якщо щось не так, то прости, це не сповідь. Це така хитра сповідь, е, якщо щось не так. Е, це дуже такий хитрий маневр, е, який Бог не приймає. Тобто, якщо тобі совість твоя каже, що ти перед тою людиною винний в певних питаннях, то йди і кажи, що в цьому і в цьому питанні я себе відчуваю винуватим, в цьому мене, сестро, прости. Це дуже таке комфортне покаяння. На всякий случай. Браття і сестри, може щось не так, може я когось обідав. Знаєш, це такі загальні слова. Якщо я знаю, що я нікого не обідав, що я маю перед вами каятись? Якщо знаю, що обідав, то знаю в чому. І треба називати речі своїми іменами, а не таке покаяння комфортне, якщо, може, когось обідав. А чому ти це говориш? Тому Бог не приймає такого покаяння. Кажи конкретно в чому. Вкрав, збрехав, обідав, думав погано. Кажи.